Друзі, підписники, всім доброго вечора. Продовжуємо убирати соняшник, який не дивує ніхера в цьому році. Як не крути, для соняшника в цьому році врожайність тона — це стандарт. Є, звісно, хто може там більше, то він зловив джекпот. Наша сторона такого не має. Косимо ми хвальонну Сінгенту Аризону. Вон, бачите, навіть ще місцями цвіте. <laughs> Так що продовжуємо убирати. Волога, друзі, 5,4. Пересушена. Дружанька косе. Тьомчик дає жару. Є він вроді й кошики непогані, але в середньому слабенька. Ну, подивимось, що з цього вийде. Може, буде непогано, може, буде. Не знаю, поки що не скажу. На даний момент дякувати, що й так хоч сипеться, хоч трошки. Бо є ділянки, де ми убирали, взагалі фігня була. Всього сипануло було по 250 кг, то було, звісно, стрьомно. Так що отак. Не знаю, що їй треба. Так дивишся, вроді і кошики непогані, заокруглені, але ось дивіться, густота, вона одна. Хер зна де остальне, все одно не те пальто. Ось одна, друга, ну вроді є. Не знаю, я ж кажу, якось вона така собі. А, бля, пересушена, вибачаюсь, не слухайте, діти, що матюкаюся. А. Ну, отакое, що то є, що то немає, ну. Сказати, що вау-вау-вау, можна тільки сказати, ось, що красиве сонечко в сентябрі місяці. Ось отака уборочка, отакого ось, бачите, оце отаке, да. А так. Особо щось тут сказати, що є щось класне, бомбічне, я б не сказав би. Ну.
Як там один фермер знімав, казав, каже, по пупок. Да, оце ходю, він так само весь по пупок. Ну, хоч якийсь. Вроді і отаке, і отаке ось є. Ну, і що йому, ось дивіться, він один, один ось. Розстановка тут ідеальна. Все одно він щось маленький. Що йому не вистачило? Ось дивіться так само. Ну, густотою тут ти вже не задавиш. Там, де воно хоча б да, повилазила падалиця, можна щось сказати. <laughs> Ну так а тут то. І саме, знаєте, що дивне, <laughs> падалиця то чомусь дійсно живуча зараза. Це ж, ну, вологи мало було, така спека була, дощів не було, вона все одно повилазила. Ну, отакі б кошики були б, я думаю, це було б в середньому десь 15-17 центнер. А як воно все різнобой такий, що. Я ж кажу, не знаю, що з цього вийде. Чесно сказати, оце убирається і думається, задолбала вона вже ця погода. Ось зайшло на дощ, завтра буде дощ, сьогодні вечором зараз докосимося. Переїдемо там ще одну ділянку уберемо, якщо вспіємо сьогодні. І буде покамість перерив. Бо може ж завтра капне. Посіяли елітної, друзі, пшенички, там відео вийшло на YouTube каналі. Так що, хто може знає сорта, хто сіяв, подивіться, прокоментуйте, скажіть, що з тої пшенички буде чи ні. Взяв еліту, подивимося. Оце ж посіяли під дощик і ризикуємо, звісно, тому що він тільки стоїть на завтра, а далі знову спека. Ціна на соняшник, друзі, знову просіла. Просіла наскільки дивно, що, <laughs> ну, скажімо, чересчур, як на мене. Уже ціна, друзі, 20 100 і 21 200. Слабенько, дуже слабенько, то все так було, і, скажімо, вже вроді би і половину уборки соняшника закончили, а все одно щось не ладиться. Ну, може. Скажімо, людям то налоги треба платити, за комбайни, за все віддавати. От, я думаю, із-за цього вони зараз штучно її опускають вниз, а самі положать тихенько в складику, полеже. Буквально недільки 2-3, я думаю, вона до 23 дойде. Хоча я казав, і пшениця дойде до 10. Ну, пшеничка, мабуть, буде така ціна вже після Нового року, я думаю. Зараз то вряд ли вона буде така. А от після Нового року, я думаю, що буде. О, тут навіть ось попався вище пупка, дивіться.
Ну. Syngenta, Арізона. Так що такі, друзі, справи. Косимося, косимося, уборочка йде, соняшник не сипе ніхера, радость. Но головне мать бутилку вкусного самогона і кусок сала. Якщо є кусок сала і бутилочка хорошого самогона, нерви трошки придержуються. Ну, а що ми поробимо? Таке у нас, як то кажуть, фермерське життя, і ти від нього нікуди не дінешся. Друзі, на комбайні не буду кататися, то що туди йтиму, пиляка буде, а назад їхати не хочу, чесно. Сьогодні сіявся вже, напригався, показую вам отак ось. Я знаю, що так не можна стоять. Не матюкайтеся, це все для вас. Комбайнер, я думаю, там в глибині душі мене вже обізвав. Ой, щось я сімочку собі ламаю. Так що такі справи в нас, дивіться, оп. Мідіон 310. Друг мені завжди косить, так що все пучком. Уборочкою ми задоволені. Затягує, затягує, друзі, мабуть, жахне ночі. Ну, стоїть там на 4 утра аж 20%, а от на 9 стоїть 92%. Якщо пройде хороший, то, скажем, трошки пшенички підсіяв, 7 гектар сьогодні посіяв, ну ще треба ще 13 хоча б посіяти, би щоб було. І буде діло. Тут також треба буде задіскувати і посіяти пшеничку. Також буде тут, друзі, пшеничка. Хочу на наступний рік трішечки побільше пшенички, бо ситуація така, що може бути, що соняшник косить ніхто вже не буде. <coughs> Ну, а ось для цієї зарази, дивіться, вологи хватає достатньо, бачите? Слабенький він в цьому році, не знаю я, що йому не хватило. Ну, не хватило в першу чергу опадів, тому що зимою запасу вологи не було. Плюс я вважаю, що те, що перед Новим роком була оранка зроблена, потім пішли морози, дощі, ті, що проходили, вона не впитувала, бо земля то морозна була. І воно все, як то кажуть, так не туди пішло. То я вважаю, що вже якщо Зараз не спахатися, перед Новим роком, мабуть, ніхер його вже йорати. То, мабуть, краще оставляти дисковане. Як показує практика, я на наступний рік більшість буде дисковки, тому що не хочу я вже оранки, щось не дуже. Трактора в тому году розірвали по швам, в цьому році собираємо його по швам тепер. І воно одне за одним, оце, ну, не туди і не сюди. І є ділянка, посіяний Пегас від компанії Євросем. По дисковочці, то, чесно сказати, він стоїть класний. От дивишся на нього і розумієш, що він того вартий. І іменно по дисковці, друзі. А по оранки в цьому році в нас слабенько. І велику роль зіграла у нас, друзі, хто сіяв без добрив. От є ділянка, де посіяна половина з добривами, половина без, то різниця, звісно, дуже велика. В очі кидається і видно, там, де з добривами нижчий стоїть. Да, ви будете сміятися, це вроді смішно звучить, але насправді так воно є. Там, де без добрив вищий і кошики покраще. Ну, а що ти зробиш, як вологи немає, соняшник, добрива палять, вологи немає, от воно все тобі і висушили вологу всю і немає запасу. Ну, але небо гарне, друзі, дивіться яке. Заходить, заходить, мабуть, щось буде. Дивіться, яка краса. Тільки у нас на Україні небо синє, синє. Небо синє, жовті прапори. Все як положено, друзі. Так що такі справи, друзяки. Ой, хотів показати, як буде висипатися. Ну, не знаю, вже бачите, убрали гектарчика півтора, навірно, ще бункера немає, так що. Більше тони точно не сипав вже. Це моє мнення, так що таке собі. Херовеньке. По врожайності. Ну, плюс-мінус, я кажу так, тона, а там плюс-мінус 200 кіл буде туди-сюди. Ото така врожайність у нас, Дніпропетровська область, Юрівський район. Так що мусимо терпіти, не падаємо носом в кізяк і все буде добре. <clears throat> Так що ото такі справи, друзі. Все, друзі, буду завершати відосик. Бажаю всім гарного вечора, гарного настрою, гарних переглядів, відосиків для вас. І щоб все було добре в ваших сім'ях. Всім віва Куба!